Слава Богу, героям честі, слава Україні! Частина третя цієї дуже актуальної, резонансної на сьогоднішній день і загальнодержавної такого процесу суперрезонансного, як мобілізація. Безумовно, те, що відбувається під назвою мобілізація, це її дуже негативні наслідки, дуже її така тяжка, образлива, відразлива, от, і зневажлива форма. Зневажлива для її самої і для, власне, людей, які потрапляють в контакт цієї машини, механізм якої створений під назвою ТЦК. На мій погляд, на погляд багатьох юристів, верніше, які вважають, що вона там напівзаконна. І її причини, вони ж давно, тобто відносять причини її давно, заздалегідь і глибоко. От. І гострота її виникла, коли декілька разів головнокомандуючий Залужний просив про негайно 500 тисяч, щоб чергами навчати, значить, ротувати і так далі. Ну, він бачив це реально, буквально і з досвідом. От заміна і головнокомандуючих, і повністю заморозка мобілізації, вона безумовно необхідна. Безумовно, хлопців, дівчат потрібно міняти. От, і безумовно, нам потрібно тримати фронт. Ну, інакше все, знищення і рабство. Що, тут все зрозуміло. Але в попередніх двох частинах я висловився з приводу того, що би мало відбуватися, щоб не була така мобілізація, щоб були добровольці, їх вже безумовно дуже мало, але вони є і були, і будуть. От, і особливо, щоб не було такого спротиву і такого принизливого відношення до громадян, до захисників України. Але є ще інша категорія. Суспільство від початку війни, воно ж поділилося на декілька категорій. Одні плачуть, інші скачуть, як в народі названо, інші захищають, вмирають, гинуть, зникають безвісті, стають каліками глибокими, інвалідами. От, інші продовжують воювати. От, інші просто повтікали, відсиджуються в тилу. Є частина, яка, безумовно, весь час щось робить для того, щоб утримувати економіку, годувати сім'ї, не лише свої, але сім'ї інших українців, платити податки, бо інакше все, країна просто полетить в прірву, в тартарари.
От. І коли з першими, хто захищає, і з тими, хто тримає економіку, годує сім'ї, платить податки і багато робить для фронту тут з тилу, з тими все зрозуміло. Но є ще інші категорії, які не воювати не хочуть, тільки тикають: хай депутати, хай депутати, нехай депутати. От і все. І не донатять, вони нічого не допомагають, вони ніде не приймають участь. Ну ви ж будете відслідковані, я вам хочу сказати. Тому що ви без кінця тикаєте на інших, це так, ви, ну, маєте рацію в тому випадку, коли ви безпосередньо приймаєте участь або в тих чи інших процесах. Якщо не на фронті, то в тилу. А якщо ви не там і не там, то ви не маєте ніякого морального права говорити про те, що нехай йде там той, той чи інший. І то, що ви за декілька років декілька сотень або навіть тисяч гривень десь там задонатили, це не ви не виконали свій громадянський обов'язок. І ви не віддячили силам оборони допомогою за те, що ви тут і ваші рідні і близькі знаходяться в безпеці. От ті, хто нічого не робить для фронту, для держави, а лише для себе, бо така, каже, з чаші виливається те, що наповнено. Так задумайтесь про те, що ви за чаша і чим ви наповнені. Тому що ніхто не зможе щось там вигадати, якщо вигадає, то безумовно це все буде перевірено, перепровірено і відомо. Честь справжнім. Слава Богу, слава Україні! Не втомлюємось допомагати. Донатьте на ЗСУ, малих донатів не буває. Ви сьогодні знаєте всіх авторитетних волонтерів, ви знаєте бригади, рахунки, ви знаєте всі механізми. Разом до перемоги, честь справжнім. Слава Богу, слава Україні, героям честь.